Та тероризму в Борщівській міській територіальній громаді на дві тисячі двадцять шостий — двадцять дев'ятий роки. Друге. Про встановлення надбавки за вислугу років секретарю міської ради. Про встановлення надбавки за вис-, за вислугу років старостам старостинських округів. Перший, перше питання. Доповідає Микиташ.
Так, е, перше питання е, на розгляд присутнім м, пропонується проект рішення про затвердження цільової комплексної програми профілактики правопорушень, протидії злочинності, корупції і тероризму в Борщівській міській територіальній громаді на двадцять шосте двадцять дев'яте роки. Подібна програма вже існувала з двадцять другого по двадцять п'ятий роки. Відповідно, настав час її оновити на наступні три роки. Відповідно, пропонується затвердити дану програму. Е, Відповідальним виконавцям е, пропонується забезпечити виконання заходів, які передбачені програмою, та надання відповідної інформації у визначений строк. І контроль за виконанням даної, даного рішення пропонується доручити е, постійній комісії міської ради з прав- з питань прав людини та з питань планування фінансів бюджету. Прошу підтримати.
Ми вже ознайомлені з такою програмою, яка існувала до двадцять п'ятого року. Є якісь питання, зауваження, пропозиції? Немає. То прошу голосувати. Хто за? Двоє за. Наступне питання. Про встановлення надбавки за вислугу років секретарю міської ради.
Е, Шановна комісія е, депутатська. Е, Ну, е, безпосередньо приходить час, є відповідне законодавство, воно законодавство говорить і про закони про, про службу в органах місцевого самоврядування, так і закони про працю. Чітко визнаний механізм, який передбачає строковість вислуги державної служби, в тому числі служби в органах місцевого самоврядування, який передбачає факт е, присвоєння безпосередніх відсотків щодо е, посадового окладу з урахуванням надбавки за ранг стаж служби в органах місцевого самоврядування. Тому на ваш розгляд ставиться питання щодо встановлення надбавки за вислугу років секретарю міської ради Миколі Микитейчуку, оскільки е, станом на двадцять п'яте число одинадцятого двадцять п'ятого року в нього буде стаж становити п'ять років два дні. Тому рішення буде мати такий формат. Встановити з двадцять п'ятого одинадцятого двадцять п'ятого року Микитейчуку Миколі Миколайовичу секретарю міської ради щомісячну надбавку за вислугу років в розмірі п'ятнадцять відсотків до посадового окладу з урахуванням надбавки за стаж служби в органах місцевого самоврядування, так як я говорив, п'ять років два дні. Йдуть е, механізм в рішенні, як е, має це виконуватися і хто має здійснювати контроль. Контроль покладений на постійну комісію, оскільки тут мова йде про законність прийняття такого рішення. Фінансове навантаження, яке передбачене, ну, буде врегульоване щодо оплати праці е, по в цілому по міській раді. Ну, все, прошу підтримати, тому що воно є, це є закон, який ми повинні дотримуватися. Дякую.
Дана надбавка передбачена законом. Я думаю, що ніяких зауважень немає, тому прошу голосувати. Хто за? Двоє за. Наступне питання про встановлення надбавки за вислугу років старостам старостинських округів.
Аналогічна ситуація, е, також е, певний ряд старостів, які в нас на сьогоднішній день е, виконують свої обов'язки. Прийшов час, коли певним старостам виходять безпосередньо, безпосередньо виходить вислуга років як посадовим особам органів місцевого самоврядування. Це Гладибр Тетяні Антонівні з двадцять першого одинадцятого двадцять п'ятого року п'ятнадцять відсотків, в неї становить стаж п'ять років два дні. Швед Ользі Богдані двадцять першого одинадцятого двадцять п'ятого року п'ятнадцять відсотків, п'ять років два дні. Ромашенку Святославу Ярославовичу Бабинецького старостинського округу двадцять першого одинадцятого двадцять п'ятого року п'ять років два дні, п'ятнадцять відсотків. Соломон Іван Іванівні п'ятнадцять відсотків, двадцять п'ятого одинадцятого двадцять п'ятого року буде становити п'ять років два дні. І двадцять п'ятого одинадцятого двадцять п'ятого Гільтай Тетяні Вікторівні, старості Озерянського старостинського округу, вона також п'ятнадцять відсотків, двадцять п'ятого одинадцятого двадцять п'ятого року буде становити п'ять років два дні. Також всі передумови, зобов'язання всім відділам здійснити ті чи інші заходи по оплаті праці, по нарахуванню і контроль за комісією, депутатською комісією з прав людини, законності, депутатської діяльності, етики та регламенту.
Це також передбачено законодавством, тому ми не будемо проти. Голосуємо. Хто за? Двоє за.
Дякую.
Питання комісії, які були на порядку денному, вичерпано. Всім дякуємо за увагу.